Всім привіт і добрий день, дорогі мої підписники, гості і глядачі мого YouTube каналу Ігор Медвідь. Наперед вам вдячний за підписку, перегляд і коментарі. Як ви знаєте з прошлих відео про моє дітище, або як я до такого докотився, на моїй присадибній ділянці ми використовуємо вузькі гряди. Розміщені наші вузькі гряди з півночі на південь. І з тих пір, коли ми використовуємо вузькі гряди, ми економимо дуже багато фізичної праці. По-перше, нашу землю лопатою ми вже не перекопуємо. Ми тільки її рихлим і сапуємо від бурянів за допомогою плоскоріза Фокіна. Ось три є плоскорізи Фокіна: малий, середній і великий. Про цей девайс, девайс я вам розказувати не буду, прогуглити самі в інтернеті. Рекомендую, скажу лише одне, що можна рихлити землю і сапати землю від бурянів, не нагинаючи спини. Тема сьогоднішнього відео – використання шпалер на моїй ділянці. Ми використовуємо шпалери як в огороді, так і на винограднику, так і в садочку, а також ми використовуємо шпалери для огірків і помідорів. І в нас також зроблені шпалери для ягідників, для ремонтантної малини, для смородини, порічок. Ось як виглядає смородина на шпалері, а також для ремонтантної ожини, і, і агрусу. Використання шпалер являється основним агротехнічним засобом для збільшення врожайності. Почнемо з виноградної шпалери. Раніше ми використовували на початках ось таку шпалеру для винограду. Ось тих труб ще не, ось тих труб ще не було. І ми, коли доглядали за шпалерою, декілька разів я поранив своє тіло об кут оцього уголка. Тоді ми приварили ось ці трубки. І ще один такий мінус, що кріплення проволоки тут вже фіксоване, його не можна змінити вверх і вниз. Далі ми ще використовуємо ось таку V-образну шпалеру. Плюси її в тому, що проволока на одній плоскості і на другій близько одна від другої. І коли ми сюди закріпляємо наші плодові лози або рукава, якщо на одному із рукавів, ось, наприклад, на цій проволоці немає плодової бруньки, то її можна замінити плодовою брунькою ось ось цього рукава, тим самим зайняти всю шпалеру. Також ми ще використовуємо шпалеру на пів арка. Це вона в нас для неукривного виноградника. На цій шпалері довжина її дванадцять метрів. Ми вирощуємо вже більше як тринадцять років сорт американської селекції Юпітер. Він у нас неукривний. Вирощуємо його на трьох рукавах. Ось один рукав, Ось тут він закінчується. Ось другий рукав. І йде аж туди, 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 туди. Це вже верхні, верхні рукава, два верхні рукава, які лозові, які плодові лози розміщені на арці. І також у нас нижній рукав, ось він, де плодові лози розміщені вертикально. І ми збираємо врожай на вертикальній стороні і під аркою. Формуємо ми його, цей наш виноград Юпітер неукривний, на рожки. Ось тут, ось тут добре видно, тобто весною, тобто в лютому, в кінці лютого він був зрізаний, зрізаний на рожки, от дві бруньки, і з нього ми виводимо плодову, плодовий пагін. І на слідуючий рік, в лютому місяці, ми оце обрізаємо і тут обрізаємо, і у нас далі лишається, лишається рожок. Ось так ми формуємо наш неукривний виноград. Це сорт Юпітер, це кишмиш, тобто без кісточок. В нього дуже гарний мускат, класний мускат. Всім він дуже, такий незвичний мускат, всім він дуже подобається. Він також універсальний, з нього виходить дуже гарне, дуже ароматне вино. Але його дуже важко зробити, тому що цей виноград з'їдають майже першим. Кріпимо ми його ось на такі гумові якірні підв'язки. Чим вони добрі? Тим, що вони не перетинають рукав або лозу і дуже добре тримають. А плодові лози кріпимо ось такими кріпленнями. Мені це також дуже подобається. Ми їх на зиму не знімаємо, вони вже у нас так круглорічно висять на проволоці п'ять років.
І останній вид шпалери для винограду має ось такий вигляд. Я його зараз рекомендую для винограду всім. Чим він відрізняється від попередніх шпалер? Тим, що в нього можна спокійно зайти всередину і в майбутньому для укриття не землею, а агро-, агроволокном або агротекстилем можна легко тут працювати посередині. Також, як ви бачите, на своєму винограднику, а також ми використовуємо переважно двохплоскосну шпалеру. Тобто ось одна площина і ось друга площина. Тобто з одного куща ми можемо зібрати вдвічі більше врожаю. Тепер коротко про розміри нашої шпалери. Ширина внизу нашої шпалери між стойками сімдесят сантиметрів. Висота між стойками дев'яносто сантиметрів. І дашок сімдесят п'ять сантиметрів. Всі, всю висоту нашої шпалери ми робимо під себе, щоб нам було зручно за нею доглядати. Тобто висота нашої шпалери два десять. От бачите, я легенько досягаю до верху шпалери, і мені дуже легко в майбутньому з нею працювати. Ось на такі кріплення кріпиться наша проволока. Висота першої проволоки від землі сімдесят сантиметрів, від першої до другої проволоки двадцять сантиметрів, від другої до третьої проволоки теж двадцять сантиметрів, від третьої до четвертої проволоки сорок сантиметрів і від четвертої до п'ятої проволоки теж сорок п'ять сантиметрів. Також на дашку ширина від стойки до першої проволоки на дашку тридцять п'ять сантиметрів і від другої до конечної вже проволоки на дашку теж тридцять п'ять сантиметрів.
Також у нас весь час отут вчіплений термометр для того, щоб ми бачили, яка температура в повітрі, яка температура в глибині двадцять сантиметрів в землі і яка вологість повітря. Тепер я вам покажу девайси або приблуди, які я використовую на нашій виноградній шпалері. Я використовую ось таку проволоку. Проволоку для першої проволоки від землі я би рекомендував двадцять п'ять, два з половиною, три міліметри, а для вже середніх проволок це товщина проволоки може бути і два міліметри. Також я використовую на своїх видах шпалер ось такі натягувачі. Рекомендую ось такий натягувач. Він недорогий, але себе повністю оправдовує для натяжки проволоки. Також на середніх стойках я використовую ось такі девайси. Проволока в них рухається свобідно, не дотрим-, не пере-, пережимається. І в подальшому вона не буде ржавіти і не буде перетягуватися. Також для скріплення проволоки я використовую ось такі девайси. Для підв'язки рукавів і плодових лоз і пагонів я використовую ось такі підв'язки. Це гумові якірні підв'язки і ось такі підв'язки. Всім я їх рекомендую. А також для підв'язки пагонів лози, також огірків і помідорів ми використовуємо тапінер. Також необхідна річ на присадибній ділянці.
Для шпалери для саду ми використовуємо ось таке кріплення рейки до проволоки, а також кембрик, за допомогою якого ми кріпимо стовбур дерева до рейки. Він розтягується і не втинається в деревину. А для наших помідор і огірків ми використовуємо ось такі підв'язки і використовуємо ультрафіолетовий шнурок. А також використовуємо цвяхи, розмір, сотка, розмір десять сантиметрів. В подальшому я вам покажу для чого. Ось як виглядає шпалера для нашого інтенсивного садку, садочку. Розмір її тут десять метрів, це три стойки, відстань між стойками п'ять метрів. На них кріплені чотири проволоки, які тримають рейки, а на рейки, до рейок вже кріпиться, кріпиться стовбур дерева. Рейка кріпиться до стовбура ось таким девайсом, де я вам, де я вам його показував. Ось так кріпиться рейка до проволоки. І ось кембрик, яким ми підв'язуємо наші дерева до рейки. Висота рейки від землі два вісімдесят. Як ми знаємо, всі наші підщепи, яблуневі підщепи, це карликові підщепи. Вони на підщепі М дев'ять і вони ростуть висотою три-три з половиною метри. Але так як тут дуже така велика плодова стіна, дуже багато на дереві плодів, а коріння в тих підщепах поверхневе знаходяться над поверхнею, і вони е, того грузу, який є на плодах, вони не витримують, їх може вітер повністю виламати, тобто похилити або вирвати з корінням. І для того використовується шпалера. Також у нас є шпалери для помідорів і огірків.
Також ми її робимо під себе на відстань витягнутої руки, щоб нам було легко з нею працювати. Розсаду помідор і огірків ми вирощуємо самі вдома на підвіконниках і саджаємо вже тоді, коли температура землі досягне п'ятнадцять градусів і вище. Ми кріпимо нашу розсаду огірків ось на такому ультрафіолетовому шнурку. Стебло огірка ми завертаємо по годинниковій стрілці, який тягнеться догори. Пасинки ми всі обломуємо. А для того, щоб стебло під натиском плодів не сувалося вниз, ми використовуємо ось такі підв'язки. Огірки, розсаду огірків, огірки, розсаду огірків ми саджаємо в два ряди. Як ви знаєте, висота нашої шпалери два метри десять сантиметрів. Ми даємо стеблу дорости до верху. І коли він переросте нашу, наш верх десять-п'ятнадцять сантиметрів, ми помаленьку опускаємо наше стебло донизу. Внизу робимо таке кольцо, вісьмерку, і знов наше стебло тягнеться догори. Тобто висота нашого одного стебла займає чотири метри двадцять сантиметрів. А якщо взяти два рядки, це вісім метрів сорок сантиметрів. І ще наше міжряддя має сімдесят-вісімдесят сантиметрів, тобто довжина, тобто ширина буде дев'ять метрів. Так як довжина нашої шпалери десять метрів, десять помножити на дев'ять буде дев'яносто метрів квадратних. Ми би використали, якщо би садили наші огірки на землі. А так всього ми використовуємо нуль цілих сім помножити на десять, сім квадратних метрів. Тобто майже в дванадцять разів ми економимо площу землі під інші культури.
Помідори ми висаджуємо теж з розсади, але ми їх ведемо в два стебла. Висаджуємо ми їх в один рядок. Ось, наприклад, ось тут садиться помідор, і ми залишаємо всі пасинки, ми удаляємо, тільки залишаємо пасинок над першою кістю помідори. І вже потім з того пасинка і основного стебла ми ведемо, формуємо наші помідори в два стебла. Також, щоб наші помідори, наше стебло під масою плодів не сувалося вниз, ми використовуємо ось такі підв'язки. І також для китиці, щоб не згиналася наша китиця під масою плодів помідор, ми використовуємо отакі девайси. Він засувається до китиці і не дає китиці переламатись. Тим самим ми спасаємо врожай. Для того, щоб не підв'язувати шнурка нижнього краю до стебла огірка, ми використовуємо цвяхи. Довжина десять сантиметрів. Вони багаторазові, тому вони такі вже ржавчині, але залізо теж потрібно ґрунту. Тим самим ми не пошкоджуємо кореневої системи, і якщо зацепити огірок, ми так, також, якщо б він був прикріплений до стебла, ми могли б його е, зламати. А так ми його не зачіпаємо. Ось такий лайфхак. Ось вигляд шпалери для ягодників. Це для інтенсив... а це шпалера для інтенсивного садочку. Отже, із всього побаченого і почутого можна зробити висновок, що шпалери допомагають збільшувати врожай, створюючи опору для рослин, що покращує доступ до сонячного світла, повітря та води, а також захищає плоди від контакту з землею. Це знижує ризик грибкових захворювань, запобігає пошкодженню гілок під вагою плодів, полегшує догляд та дозволяє отримати більш якісний врожай.
Як шпалери збільшують урожай? По-перше, це покращене освітлення та провітрювання. Шпалери дозволяють рослинам рости вертикально, тому листя та плоди отримують більше сонячного світла і краще провітрюються. Це стимулює фотосинтез, прискорює дозрівання та знижує ризик захворюваності. По-друге, це полегшення догляду. Вертикальна структура полегшує збір урожаю, полив та обробку рослин від шкідників. По-третє, це зменшення механічних пошкоджень. Шпалери підтримують гілки під вагою стиглих плодів, запобігаючи їх обламуванню. По-четверте, це захід, захист від ґрунтових інфекцій. Підняті над землею плоди, наприклад, огірки і помідори, не контактують із землею, що значно зменшує ймовірність загнивання та ушкодженню хворобами, які можуть передаватися через ґрунт. По-п'яте, це економія простору. Наприклад, огірки на шпалері займають набагато менше місця порівняно з тим, коли вони стеляться по землі, звільняючи площу для інших культур. І також використання двоплоскосних шпалер збільшує урожай з одного куща. Також в нас ще і є і одноплоскосна шпалера. Але це все залежить від місця. Якби в нас було місце, ми б зробили одну двохплоскосну шпалеру. Переглянути відео з плодами винограду, яблук, огірків, помідорів, сливів, абрикосів можна на даний час на YouTube каналі Садові екскурсії під назвою У гостях Ігоря, у гостях у садочку Ігоря Медвідя під назвою Сад майбутнього. Отже, які рослини виграють від шпалер? В першу чергу це огірки. Шпалери для огірків підвищують урожайність до шістдесяти процентів, оскільки рослини отримують більше світла, повітря, а плоди не деформовуються. Також високорослі помідори. Застосування шпалери для помідорів значно знижує ризик фітофторозу та збільшує урожайність на тридцять-сорок процентів. Виноград. Шпалери покращують освітлення, прискорюють дозрівання ягод і спрощують догляд за рослиною. І ягідні культури, малина, ожина, смородина, агрус на шпалері менше пошкоджуються і з них зручніше збирати врожай.
Що стосується з матеріалу, з яких виготовлені мої шпалери, то вони виготовлені із труби, кутника, і останні шпалери для інтенсивного саду і винограду виготовлені із залізного профіля. Для винограду виготовлені з профіля чотири на чотири і два на два, а для садочку виготовлені, так як ви знаєте, що матеріал дуже зараз дорогий. Я ще купляв матеріал для виготовлення виноградної шпалери. Він був ще дуже дешевий. А вже коли я робив шпалеру під інтенсивний сад, під яблуні, вже він був набагато дорожчий. І я вже купляв профіль, використовував профіль для шпалери три на два. Але хочу вам сказати, кожен вибирає і будує свої шпалери по фінансових можливостях. Але скажу так, це затратне діло. Але це раз вложився і вигода зразу дуже і дуже помітна. Це воно окупається за рік, за два, ця шпалера окупається. На сьогодні, я думаю, я вже вам забагато наговорив, і ви вже змучились від моєї балаканини, тому буду з вами прощатися. Кому сподобалося відео, підписуйтесь, ставте лайки. Кому не сподобалось моє відео, ставте дизлайки, пишіть коментарі і до зустрічі!